Не виносити за місто, а реконструювати. Столична влада визначилася із долею зоопарку і вперше показала, як планує модернізувати звіринець. Капітальні зміни очікують усі вольєри, їхні розміри збільшать за рахунок неосвоєних земель зоопарку, а ґрати замінять на броньоване скло. У планах проєктувальників побудувати ще один вхід, бо той, що є зараз, не справляється із потоком відвідувачів. Це перша реконструкція за понад сто років існування звіринця. Розпочати її у КМДА збирається вже цього року і навіть виділили двісті мільйонів гривень. Будівельні роботи планують провести у шість етапів, тож для відвідувачів зоопарк не зачинятимуть.
Розвію всю, всі думки, що стосуються е, е, території Київського зоопарку. На ньому не буде будівництва ні житла, ні офісів, ні готелів, ні ресторанів, ні, ні чогось іншого. І буде відбуватися реконструкція зоопарку.
Вольеры увеличатся минимум в два, в два с половиной раза, и летники, и зимники. И, естественно, условия содержания будут максимально приближены к природным. Мы будем создавать максимально семьи, потому что люди не очень хотят видеть э, одиноких э, на, как бы, питомцев.